Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему десяткові дроби. І в нас є цікаве завдання. Нам потрібно записати десятковим дробом число, у якому перше 2 одиниці 7 десятих, друге
7 десятих. 3 десятки, 2 десятих і 8 сотих.
і третє.
1 сота і 3 тисячних.
Так, тобто, говорячи по-простому, нам потрібно слова перевести в цифри, так, Ліза?
Так.
Як це зробити? До речі, з цими завданнями завжди чомусь виникає плутанина. Давайте розберемося і подивимося ми ось на цей малюнок, який я намалювала. Оцей кружечок – це наші цілі числа, так, Ліза?
Так.
До коми у нас ідуть цілі числа, а після коми в нас ідуть вже дробні числа, так, Ліза?
Так.
Давайте розберемося, що куди треба ставити. Якщо це ціле, перше число після коми – це яке число?
Це буде десятки.
Це будуть десяті, так? Далі, друге число після коми – соті, і третє число після коми – тисячні.
Соті. Тисячні.
Ну, ще можуть бути четверте число десятитисячні, так? П'яте число стотисячні, там, і шосте число мільйонні, так?
Так.
Добре, і тепер давайте дивимось наш перший приклад. В нас є 2 одиниці і 7 десятих. 2 одиниці, Ліза, це що?
Це 2.
Це 2. Якщо би написали 2 перших, то це ми би розуміли, що це дріб, так?
Так.
Але 2 перших це теж було би 2, так?
Так.
<laughs> Так, 2 одиниці, 2 одиниці. Уважно читаємо слова. Уважно читаємо. 2 одиниці, звичайно, це 2. А ось 7 десятих. Це що, дріб чи це ціле, Ліза?
Це дріб.
7 десятих. Так, це дріб 7 десятих. Десяті, дивимось, в нас розташовуються відразу після коми. Так, перше число після коми це в нас десяті, так?
Так.
Тому, що в нас виходить?
7.
2,7, так, 7 десятих. 7 десятих це в нас дріб, так, Ліза?
Так.
Добре, давайте подивимось другий приклад. 3 десятки 2 десятих, 8 сотих. 3 десятки, Ліза, що це?
30.
Це 30, бо 3 десятки, не 3 десяті, не 3 десяті, а 3 десятки.
Десяті. Десятки.
Так, ви уважно слідкуйте за закінченнями, так, за закінченнями слів, і тоді це буде зрозуміло, чи це ціле, чи це дріб, так? 3 десятки – це число 30. 3 десятки, добре. А тепер дивимось 2 десятих. Десяті – це в нас перше число після коми, так?
Так.
Тому після коми яке ми ставимо число?
2.
2. І далі 8 сотих. Соті – це в нас вже яке число, Ліза?
Друге.
Це вже друге. Тобто число 8, куди ми ставимо?
Після 2.
Після 2 ми ставимо 8. Це дуже взагалі-то легко, але трошечки треба подумати і сконцентрувати свою увагу на оцих словах. 30 цілих виходить 28 сотих. Так?
Так.
Добре, давайте подивимось останній приклад. 1 сота і 3 тисячних. Ліза, тут як? 1 сота – це що таке?
Це дріб.
Це дріб. В нас є тут ціле?
Ні.
Нема. Якщо нема цілого, що ми ставимо?
0 кома.
0 кома, звичайно, 0 кома. Далі дивимося. У нас після коми мають йти десяті, так?
Але в нас нема.
Але в нас нема десятих, бо в нас все починається з одної сотої. Якщо в нас нема десятих, що ми ставимо?
0.
0. Так само ми ставимо 0. У нас немає десятих, 0 десятих. А от соті, скільки є на соті?
Та.
Скільки?
Це 1.
1 сота. Тобто
0 буде 1.
після 0 буде 1. 3 тисячних.
Це 3.
Так, тисячні – це в нас третя цифра після коми. Тобто після одиниці ми що ставимо?
3.
Після одиниці ми ставимо 3. І в нас виходить десятковий дріб 0,13 тисячних. Правильно? В принципі, не важко з цим розібратися. Уважно от собі цей малюнок перемалюйте кудись в чернетку і просто дивіться, коли ви читаєте слова і вам потрібно з цих слів зробити десятковий дріб, ви просто дивіться, де у вас десяті розташовуються, де у вас соті і де у вас тисячні. І уважно дивіться, чи це ціле число, наприклад, 2 одиниці, чи це дріб там 1 сота, так? І От коли ви трошечки з цим розберетеся, я думаю, проблем у вас в подальшому не виникне. Ну, а щоб закріпити матеріал, ми вам пропонуємо зробити ще три приклади. Давайте це заберемо вже. Так, три приклади. Перший 2 десятки, 6 сотих. Другий 3 одиниці, 1 десята і 3 сотих. І третій приклад 2 сотих і 7 тисячних. Ну, спробуйте це зробити самостійно. Якщо у вас будуть виникати питання, звертайтесь в коментарях, ми завжди допоможемо розібратися з цією темою і з тим, як зі слів робити десяткові дроби. Так, Ліза?
Так.
Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!